Майор медичної служби Віталій Світличний приїхав додому у відпустку. У зоні АТО разом з хлопцями з першої танкової він пробув кілька місяців. Там довелося з лора перекваліфікуватися на лікаря широкого профілю.
Там неможливо працювати по профілю. То що на передовій неможливо нагнати лікарів із центральної районної лікарні і забезпечити повноцінний прийом вузьких спеціалістів. Треба і обробляти рани, і лікувати ті ж самі кишкові розлади. Якість нинішніх консервів, думаю, що наші генерали їх не їдять. Але закупляють для солдатів.
Він пішов служити, як викликали з військкомату. В той же день його звільнили з роботи. Після врегулювання таких питань законодавчо знову прийняли. Але на роботу до Сосницької райлікарні медик піде не скоро. Знову поїде в зону АТО. Там лікарі потрібніші. Доводилося навіть оперувати прямо на землі. Винахідлива медслужба першої танкової зробила операційну з підручних матеріалів.
Дві котушки від цих, від кабеля. На їх ришт, на його носилки. Це для крапельниць прибили жердину і вирізали із пластикової пляшки он, щось на зразок штативу.
Що довелося стати військовим лікарем, жартує, і у мирному житті бувало всяке.
Ви вважаєте, що в Сосницькій Ц Р Л робота була спокійна? Тут іноді за чергування по шість скутеристів розбивалося. Їх усіх привозили черговому лікарю. А в чергового лікаря ніхто не питав, чи він лор, чи він хірург, чи
Він показує фото з війни, шматки снарядів граду, волонтерів, які допомагали всім більше за державу. Каже, місцеві, особливо в селах, ставилися до них добре, часто самі зверталися за медичною допомогою. Майор, хоч за домом і сумуватиме, знову поїде виконувати свій обов'язок в зону антитерористичної операції.